Ну, Біг Мак меню ж, конечно. Такий, як ти собі береш завжди. Хорошо?
Окей.
Мілана, добре? А ти собі мороженое.
И наггетсы.
Хорошо. Так, на самообслуговування. В закладі. Так.
Можно я отсюда? Не, Милана, здесь. Вот твое.
А подожди, там дешевше трошки було, ну назад. Ото рядышком. Чізбургер, вот меню. Чізбургер. Давай оце.
25. Не, 22 гривны разница.
Да. Який соус тобі?
Ну, конечно же, Или же с чесночный такой.
Кетчуп, да?
Или же, смотри, тот, который мама покупала, такой солодкий чили.
Вона любить кетчуп бери.
Да?
Кетчуп, дочь.
Ладно. Кетчуп. Да. Кока-кола без льда. Сейчас лед попробую убрать. О, вот.
Угу.
Без льда. Так, додати до замовлення.
Так, і тепер ти бери собі морозиво.
Так, тут десерт.
Ой, я знайшов папа.
Я хотела.
А там воно з чим?
О, вот морозиво еще. Ну, Макфлури есть.
Оце бери за 69. Максанді. Шоколаду це.
Я тоже вообще хочу мороженое.
Ми зараз додому поїдемо тоді. А чого ти таке? Воно ж розкисне. Ти хочеш в такому стаканчику? Добре.
Что я вообще хотела?
Ну, вибирай Макфлурі, добре.
Хорошо.
Все. Да.
Ну да. Який номерок там?
Вот, вот.
130. Потримай.
А ти не можеш телефоном так?
Давай мені. Не чіпай. Відривай. Все, йдемо шукати. Пішли, пішли, пішли. На другий поверх полетіла. Так, це ми прийшли поїсти морозиво в Макдональдс. О, дивись, столик є біля віконця, там, де ми завжди сиділи. А ну дивись. Зайнято там, да? Пішли, Мілаш. Так. Можемо туди. Міланка, можемо тут десь, доч? Уляш. Будеш? О, якраз три стульчика сюди, сюди посерединці. От тут. А вони не соваються. Все, чекаємо, да? Чекаємо.
Вже, кстати, руки помити.
Як вони могли бути помиті? Лаша, що це в тебе? Ну давай так трошки приберемо.
Зато дивись, тут можна покрутити і ще.
І ще сумочку повісити, да. Так, ми замовили морозиво. Big Mac меню. Це у нас такий столик, дивимось на вулицю. Так. А це в приміщенні. Стільки людей багато. І на ту сторону.
І так жарко.
Так жарко. Ну дивись, може, там з'явиться місце, якщо хочеш, можеш там постояти. Поки що нам нічого не принесли. Або ось є столик, дивись, з високими.
Ні, там
Ні?
Кстати, мама, я бачила, що хлопчик сів і пересів.
Ну нічого, кожен же ж собі місце шукає.
І пересів.
Будемо тут сидіти, так? Да?
Сюда ноги можна поставити.
Просто тут неудобно, тут дуже високо.
Іди сюди. Ось там ще є місце.
Вон там хтось виходить, багато дуже людей. То там.
Я думаю, туди можна перенести.
А ну, візьми сумку, поставиш там, можливо.
Номерок.
Підеш разом з Ульяною і сядеш тоді там.
Не, он был отличный массаж, просто я это не ценил. И за это я себя часто пинаю. У меня было все
Сидимо. Так, ми знайшли друге місце, трошки зручніше. Отут ми будемо сидіти, да? Це ми понагрібали зошитів. Ну нічого, не чіпай ту осу. О. Так, привіт, привіт всім. Зараз ми в Макдональдсі. Прийшли поїсти морозива, замовили собі Біг Мак меню. І чекаємо наше меню 130. Ульяна взяла собі.
З карамелью.
А чого ти не з шоколадом взяла?
Ну, карамель я більше.
Да? Це такі вона понаплітала прически сьогодні, да? Зачіски з такими косичками. Сама собі.
Мастер
Да, сам собі мастер. Добре, дякуємо. Так. А можна, а трубочки нема? Ага, дякую. Так, що тут у нас? Оце твоє замовлення.
Макфлурі Кіткат.
А ну дай гляну, що це тут у тебе. Ух ти. Ну трошки вже потекло, да? Кока-кола. Так, тому ось такий у нас буде перекус. Всім теж, хто снідає чи обідає, дякуємо. Гарного всім дня і смачного. Всім пока!
Папа.